Служіння і будемо згадувати, що відбувалося на тій таємній вечері, яка описана в Євангелії від Івана, тринадцятому розділі. Запрошую громаду встати. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол вже був кинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, встає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потім налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Підходить до Симона Петра, а той каже йому: Ти, Господи, митимеш ноги мені? Ісус відказав і промовив йому: Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Говорить до нього Петро: Ти повік мені ніг не обмиєш. Ісус відповів йому: Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро: Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Ісус каже йому: Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати.
Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді. По правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Амінь. Молимось. Милуючий наш Господь і Бог, з цього тексту, який нас повертає на дві тисячі років назад, ми бачимо, що Ти зробив для грішника. Сам, будучи не грішним, безвинним, Ти припав до ніг грішника і омив йому ноги. Господи, наскільки це легко, або наскільки це важко своє серце змирити перед тим, хто стоїть проти Тебе. Ми бажаємо, Господи, зараз наслідувати цього прикладу, виявити знак, точніше сказано, бути блаженними, чинячи так, як Ти це вчинив. Благослови нас, Господь, цим. Допоможи нам знайти цей приклад дієвим, аби Твоє ім'я в нашому житті було звеличено і прославлено. Благослови кожного, хто преклониться і буде вмивати ноги ближньому свого. Нехай в цьому ім'я Твоє буде звеличено і прославлено. Хай Твій мир прибуде серед народу Твого. В ім'я Твоє молитва. Амінь.
Амінь.